Розмову з вами тих чудотворних ікон, як Божа Матір Львівська, Божа Матір Волинська, Божа Матір Почаївська, Божа Матір Теребовельська, Божа Матір Зарваницька. А останнім часом, зовсім недавно, ви знов і знов зверталися до образу Холмської ікони. Чи тільки до неї у цій святині, чи до тих наших святинь, чи до останків похованого там у дружній нам Польщі Данила Галицького, до якого ми хочемо прийти з таким правом, як приходять наші побратими до Казиміра, до нашої львівської катедри. Ми хочемо рівноваги, ми хочемо розуміння. Я вірю, що ваше життя і ваш подвиг нам цьому допоможе. Я думаю, також вірю і не сумніваюся, що дві ікони українських, які перебувають, даруйте, що так скажу, в тимчасовому закордонному відрядженні, це Владимирська і Ченстоховська, осінять вас своїм святим покровом. Борисе Григоровичу, не час і не місце говорити про ваші чесноти, але час і місце спитати, що діяти з тим необлікованим душевним багатством, яке колись буде обміряне, зареєстроване за найвищими державними і міжнародними стандартами. Ви, покидаючи нас напередодні Вознесіння Господнього, напередодні Дня слов'янської писемності і чергової річниці, майже понад 90-річної від часу, коли відійшов у Львові Іван Франко, ви виходили від нас з думкою про велике, про добрі справи. І вам вдалося дещо зробити. Ви відвернули злочинний проект, сконструйований ворогами України авторства Колісниченка і Ківалова, запропонований Верховній Раді. Я вірю, що цей презренний і подлий папір ніколи не восторжествує. Я думаю, що ви своєю кончиною зупинили посягання Білокам'яної, куди ваша душа завжди несла добро, бо мала там і друзів, але вона встигла, а може не зовсім встигла, відмінити забороною української організації в країні одвічної дружби між народами і непорушного газового стратегічного партнерства. Ці прозаїзми вторглися в це моє звернення не тому, щоб викликати подразнення чи комусь стати неприємним або незручним. Це випливає з того, що всього, що ви робили. Робили спокійно, мовчки, але дуже послідовно.
І сьогодні можемо тільки жаліти про одне. Коли підходять журналісти, питають, чи є заміна Борису Возницькому. І я кажу їм, спитайтеся в природи, <clears throat> чи є заміна, коли падає гірський кришталь великою брилою і розбивається. Можна його склеїти, можна його реставрувати. Те, що ваше життя розбите, не можна склеїти в жоден спосіб, але можна зробити, можна вивести це як оздоровчий лік проти нашого примітивізму, проти того, що ви казали, що вас втомила боротьба з ідіотами. Хай і це слово прозвучить тут. Вас втомило нерозуміння, що без нашої культури, без подвижництва щоденного ми ніхто, ми нуль. Ми Європі не потрібні, ми не потрібні нашим дітям, нашим нащадкам. Може, саме тому так багато людей небайдужих прийшли сьогодні. Може, тому саме ті люди, до яких, може, звернуті болючі слова, зрозуміють, чому ми саме тут стоїмо. Може, вони зрозуміють і те, що він прийшов до Франка Шашкевича, до Білозора і прийшов до Івасюка, до Миська, до наших славних акторів, до нашої словесності, яка тут спочила.